Горіхи для енергетичних батончиків перебирає 91-річна жителька Козятина Ніна Горішняк.
Які поганші, дрібніші і темні. А краще відбираю в другу сторону.
Бити горіхи допомагає донька, бо їй робити це важко. Вона ж сортує, працює напівлежачи.
Руки не болять, тільки ноги болять ходити. Ноги, щоб не висіли, а так ото не так болять, бо так печуть ноги мене, якщо вони висять. Я кожен раз піднімаю, а тут мені вдобно, як я сюди набираю горіхів, перебираю, а сюди шкарлупки кидаю, а туди такі, а то туди такі, і нормально, так добре.
Спершу, розповідає Ніна Горішняк, перебрала свої запаси, тепер взялася за горіхи, які привозять небайдужі.
Зранку ще там послухаю радіо, новини, все це, а потім вже як є набиті горіхи, все, до годин 3, то постійно. А бувало часом трошки довше, а то від 10, від 9 до 3 годин постійно було таке, як було багато. Вже часом було менше, а то було більше, та й треба було зробити. А сидіти даром це не в силах мені було.
Донька Ніни Степанівни Олена каже, з початку повномасштабного вторгнення пішла допомагати у місцевий волонтерський центр. Мама теж захотіла долучитися.
Коли я прийшла до дівчат допомагати, вони кажуть, нам на батончики треба горіхи комусь перебирати. Я кажу, мама моя вдома весь час потребує якоїсь роботи. Каже, знайди мені якусь роботу. Кажу, я візьму, привозьте до нас, вона буде перебирати. І вже третій рік це ми так працюємо з нею.
Каже, мама, як і кожна бабуся, хоче, аби українські захисники були ситими.
Кожен раз кажу, що покидай вже, покидай. Ні, мені треба закінчити. Вона в неї, якщо в неї щось, я вже сама наб'ю трошки менше, ну, знаю, що їй важко. Вона завзята дуже, вона така у нас працьовита.
За серпень Ніна Степанівна перебрала 9 мішків горіхів, каже волонтерка Світлана Романова. Вони ж використовують їх при виготовленні енергетичних батончиків для оборонців.
Ми її просто обожнюємо. Людина, яка переживає другу війну, вона допомагає нашим захисникам. От ми безмежно її вдячні. Ну, сезон, коли немає горіхів, то вона розпускає пряжу, і ми відправляємо, у нас ще є група жінок, які в'яжуть носочки.
Ніна Горішняк каже, хоче дочекатися перемоги України і побачити, як діти та внуки живуть у мирі на рідній землі. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.